Добрий день, друзі! У вас є білі гриби, і ви не знаєте, як їх зберігати, так, щоб вони не втратили своїх корисних властивостей, то підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше! І ми разом з вами висушимо гриби без заморочки на раз, два, три. Як? А ось так. Лісові гриби потрібно ретельно помити. Спочатку, звичайно, почистити потрібно ножем ніжки у грибочках, сини в дошках, а тоді їх добре повмивати, щоб вони усміхалися до нас. Великі грибочки, сини й дочки, розрізати навпіл так, щоб ніжка з пів шапочкою залишилася. А як ви думаєте, де ми будемо їх сушити? Ось вони виглядають. Ось вони виглядають із-за гардин. У нас тепло в хаті. Батареї вже включено. Сушимо гриби на опалювальних батареях. Застеляємо їх папером і виклали грибочки у рядочки. Так гриби сушаться 2-3 доби. Через 10-12 годин ми їх перевертаємо на інший бік, мішаємо. Ось уже гарно гриби висохли, а пахнуть на всю хату. Білий гриб найкращий з усіх грибів. Білий гриб – це цар грибів. Із білого гриба ми готуємо дуже смачні страви. Підписуйтеся на наш канал, і ми разом з вами приготуємо дуже смачні страви, легко й просто, без заморочок.
Ви знаєте, що гриби потрібно добре висушити і ще й гарно зберігати. Найкраще вони зберігаються в скляних ємностях або в солоних мішечках. Що за солоні мішечки? Тканинного мішечка потрібно випрати в солоній воді, висушити і насипати туди грибів. Друзі, якщо вам подобаються наші ролики, то вже підписуйтеся на наш канал. Так ви надасте нам стимул випускати нові смачні відео. Пишіть коментарі щодо нашого відео. Нам важлива думка кожного глядача. Задавайте запитання. Неодмінно отримаєте відповідь. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.